Вітаємо на YouTube каналі Auto&Company. В нас на огляді Opel Astra K дві тисячі вісімнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Даний автомобіль у нас без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Попереду автомобіль оснащений максимальною оптикою IntelliLux, автоматичним дальнім світлом та автовирізанням, круті легкосплавні диски шістнадцятого діаметру та безключовий доступ. Давайте поглянемо, чим він оснащений всередині. Усередині автомобіль оснащений ось таким зручним тканинним салоном з боковими підтримками, повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сто шістдесят тисяч чесного та перевіреного пробігу, превентивна система безпеки попередження про зіткнення, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, механічна шестиступенева коробка перемикання передач, електронний паркінг з асистентів паркування, маємо парктроніки перед-зад та камеру заднього огляду. Позаду даний автомобіль зустрічає нас ось таким просторим та комфортним салоном, заводське тонування, три підголівника, звичайно, підлокітник, а також кріплення Isofix для крісел ваших діток. По задній частині автомобіля оснащений Full ел і ді оптикою, а також великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить детальна інформація та фото по ньому, ставте плюс в коментарях.